Школа, відповіді запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую.
Закінчилось літо веселковим цвітом, і кудись у вирій попливло від нас. Зажовтіла осінь над чарівним світом, дітей скликає в рідну школу, в клас.
Пора навчатися, з літечком прощатися, всім до книжки зошитом повертатись час. Закликає вересень за науку братися і веселим дзвоником всіх збирає нас.
Тривожні й радісні новини лунають безперервно із екрана. З надією слідкує Україна за тим, що діється з вечора до ранку.
Та життя в Україні триває, і до школи знов дзвоник скликає. Відчиняються двері привітно, що ведуть до науки, до світла.
Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну, як гордо майорить український стяг, звитяга наша житиме в віках. Ми переможемо! Слава Україні!
Добрий день, дорогі учні, батьки, вчителі ліцею номер два Таврійської міської ради Таврійської об'єднаної територіальної громади. Я рада вітати всіх вас у віртуальних стінах нашої дистанційної школи, де панує атмосфера дружби та радості спілкування та здобуття нових знань. Вітаю всю нашу шкільну родину зі святом першого вересня, з Днем Знань. Цей день – особливий момент у житті кожного з нас. Він символізує нові початки, можливості та досягнення. Розпочнімо новий навчальний рік разом та докладімо максимум зусиль для спільних досягнень. Ми чекаємо на ваші допитливі очі, дорогі наші учні, підтримку батьків та відповідальність і креативність наших шановних педагогів. Діти, ми чекаємо на ваші фото та відео. Хоча нині вони переважно з однією дійовою особою на світлині, але коли ми збираємо докупи всі ваші роботи, то щоразу отримується відеофільм про діяльність великої дружньої шкільної родини. Подякуємо нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми маємо можливість навчати і навчатися.
Тож нехай пролунає перший дзвоник у дві тисячі двадцять третьому році з вірою в перемогу України.
Вбрав вересень калину у намисто, з птахами щедре літо літає. Перший дзвоник лунає урочисто і рік навчальний починає.
Я щастя побажаю вчителям, добра, терпіння, злагоди і миру. І квіти всі сьогодні тільки вам. Зі святом вас, всі наші вчителі, з Днем знань!
Я щастя побажаю вчителям, добра, терпіння, злагоди і миру. І квіти всі сьогодні тільки вам. Зі святом вас всі наші вчителі, з Днем знань!
В школу йдемо, щоб світ пізнавати. Любим край свій безмежно і щиро. Сильні хочемо й мудрі зростати. Ми надія твоя, Україно.